Дорогі чернівчани, дорогі українці, добрі чарівники, ті, хто виховує своїх дітей, ті, хто є бабусями, дідусями, вихователями. Звертаюся сьогодні до вас не я одна, звертається 140 маленьких сиріт, дітей з усієї України, які ще мають невтілені мрії. В нас залишилося 3 дні і 140 невтілених мрій. Ще ніколи, жодного разу, це вже шостий рік Буковинські мрії, такого не було. 140 дітей, які приїдуть на свято до Мигово, не отримують втілену свою мрію. Багато з них пише, що це буде найщасливіший день в їхньому житті. Вони чекають цього дня круглий рік і рахують дні, години, хвилини, секунди, коли втілиться їхня мрія. Мрії надзвичайно прості – це м'ячі, це кросівки, це канцтовари, це пазли, це іграшки. Можливо, щось залишилося у вас вдома від ваших дітей. Все це підходить. Я звертаюся до вас, я прошу вас, 3 дні, у нас дуже-дуже мало часу на пошук справжніх добрих чарівників. Дуже мало часу для того, аби довести дітям-сиротам, що вони не самі, вони не покинуті і вони є цікавими для нас. Адже скоро ми будемо залежати від цих дітей, які виростуть, які будуть приймати рішення вже для нас, для нашої старості і для нашого майбутнього. Будь ласка, зайдіть на сайт Мрія CVUA, допоможіть втілити мрії дітей. Дуже вас прошу.